Добрий день, дорогенькі мої глядачі. І дітки, і дорослі. Ми з моїм ледачим котиком розпочинаємо для вас чудову передачу, яка називається «Казки Лірника Сашка». Отож, перевертаємо наш чарівний годинничок, котик вкладається слухати казочку, вушка нашорошив, так? Будеш слухати? От. І розказуємо. Казка сьогодні така смішна. Називається «Славний богатир Хома». О! <laughs> Жив був в одному селі та бідний чоловік Хома. І був він, знаєте, як ото бувають люди моцні, крепкі, а він був такий собі худенький та нещасний, та завжди голодний, та слабенький, ну та й толком і робити не міг. Ну, все життя всі його ображали, всі над ним сміялися. Та він собі думає, ех, як так жити? Піду я до річки та краще втоплюся. Вибрав доброго каменя великого, прив'язав на мотузку собі на шию та йде до річки. Шукає, де глибше місце, щоб тако бовкнути і не випливти. Став над річкою та й світом прощається. Коли гульк, а з краю в болоті жаби сиділи. Він тільки крок ступнув, жаби ква-ква-ква, та й в воду пострибали він. О-хо-хо-хо! Та мене ще й жаби бояться. Га, та я ще ж таки ще го-го-го. То чого ж мені топитися? <laughs> Я не самий гірший. Взяв ту каменюку, в воду кинув, воно як бовкнуло. А та ще й каменя далеко закинув. Не буду я топитися. Іде додому. Прийшов. Що ж, треба в поле йти нивку орати. Запрягає коня, а кінь в нього такий, він бідний, в нього та збруя така вже стара, потерта, та й тому коню шию понатирало. Та й купа мух поназліталася, та й сидять на тому коні, на тій шиї ту кров смокчуть. Як він побачив, та й тако рукою Хома ляп, ляп, та й забив тих мух цілу купу. О, каже, порахував. Тю, та я 100 мух забив. Та я ж сильний богатир. Одним ударом 100 убив. Нє, хе-хе, що я в цьому селі забув? Що я тут? Волам хвости крутити? Піду я десь, піду я в богатирі. О. Ну, зброю, яка в нього зброя? Ходив сюди-туди, блудив, взяв косу свою, такої насадив на держак. Оце, каже, моя зброя буде. Взяв на плече та й пішов з села. А люди з нього сміються, куди ти йдеш? Тебе там і жаба цицьки дасть. Хе-хе. А він сміється, я тепер богатир, я такий сильний. Пішов собі там, де його не знають. За одне село, за друге, за третє, та й виходить на велике поле. О, каже, отут мене ніхто не знає. Взяв, знайшов стовпчика, сяк так прикопав, стовпа поставив. Потім дивиться, поруч там церковка є. Пішов ту церковку, свічечку поставив, а дячка попросив, щоб він йому на дошці напис зробив. А напис такий. Сам то писати не вмів, а напис такий. Тут стоїть великий богатир Хома, який за один раз сотню вбиває. Взяв цю дощечку, пішов на цього стовпчика, причепив. Та й ліг в кущиках спати. Коли це через це поле їдуть два великі сильні богатирі. То такі ходять, наймаються на службу до одного царя, до другого. Та такі вправні, та вояки добрі, у кожного меч при боці, та ще якісь кинджали, та лук зі стрілами, та спис, та щит, та броня всяка на них там надягнена, о, і шоломи, все. Їдуть два богатирі, один на одного поглядають, силою своєю міряються. Коли гульк, стоїть стовп серед поля. Приїжджають, читають. Тут стоїть великий богатир Хома, одним разом 100 вбиває. Думають, що ж таке, ми про такого богатиря не чули. Коли дивиться, спить в кущах чоловік, щось схоже він на богатиря чи ні, то каже, слухай, диви, диви, який в нього меч здоровений. Побачив косу, каже, ми такого меча ніколи і не бачили. Каже, давай розбудемо. Ні, каже, що ж, розсердиться та ще уб'є нас, а, такий сильний. Ти, каже, скільки вбиваєш? Я, каже, зараз трьох подужую. Ну, а я чотирьох, а 100 ніхто не може. Давай вже почекаємо, коли виспиться. Сидять від нього, мух відганяють. Коли Хома прокидається, сидять над ним два богатирі. Каже, ви хто такі? Кажуть, ми славні богатирі. Прочитали, що ти витязь такий великий, то давай станеш нам побратимом. Він каже, побратимом. Ти, каже, скільки зараз можеш убити? Той каже, я трьох зараз можу. А той каже, я чотирьох можу. А, бач, каже Хома, а я цілих 100. То куди ви мені в побратими? Будете моїми, я знаю, джурами молодшими. На побігеньках в мене будете. Згодні? Ну, кажуть, ну згодні, раз ти такий великий богатир, нехай буде. Добре. Дістали свої припаси, багаттячко розпалили, поїли. Хома каже, я далі буду спати, а ви від мене мух відганяйте. Відганяють вони далі. Коли це царю слуги доносять, так і так перед вашим палацом в полі, та якісь там чоловіки багаття розпалили, то десь там полювали щось чи що. А цар каже, знаєте що, ану, пошліть слуг моїх військо, та хай проженуть їх.
Виїжджає, царські слуги виїжджають, там їх 10 чи 20, із списами, із прапорцями їдуть проганяти тих. Над'їхали, коли богатирі будять Хому. Пане богатир Хома, там проти нас військо суне. Той глянув, знаєте що, хлопці, ану, аж не знаю, які ви. Подивлюсь вас в бою, ану йдіть проженіть їх, подивлюся, чи ви варті бути моїми джурами. Ну ті хлопці зразу мечі вихопили щити, як помчали на те царське військо, розігнали, порубали, розкидали. Один тільки врятувався. Повертаються до Хоми, Хома каже, молодці, гарно, хлопчики, будете мене гарними слугами. Коли той слуга до царя прибігає, каже, царю, там такі богатирі, там таке, нас всіх порубали, посікли. Тут уже цар бачить таке діло, серйозне військо виряджає, свою дружину повну зібрав. Дружина – це військо, щоб ви зрозуміли. Зброю їм повидавав, а попереду самий більший богатир суне. Великий такий, який в всьому світі такого богатиря не було. Їде під ним, аж земля вгинається. Виїхало те царське військо, стало проти трьох богатирів. Та й каже, ну, хто тут у вас старший? Ті вже менші Хому штурхають, іди, каже, розбирайся. Той Хома косу за плече причепив та й виїжджає. Ти хто такий, питає богатир. Я, каже, Хома, от за одним разом 100 вбиваю. Ну, каже, давай же битися, хто кого поб'є, той того й перемога буде. Хома каже, ну так зразу битися не годиться, давай перше поклонимося один одному. Ну, давай. Стали вони кланяти, богатир голову нахилив, і Хома собі нахилився, а з ним і коса нахилилася. І коли богатир голову піднімав, то так об ту косу раз, і ту голову з плеча іщесав. Бачите, царське військо за один удар нашого найбільшого богатиря побило. Ведуть уже, запрошують Хому з богатирями до царя. Цар уже каже, ну, пане богатир Хома, ти тепер будеш моїм головним богатирем. Буду тебе слухати. От тобі палац, от тобі поїсти, от тобі попити, от тобі шуба з мого царського плеча. Живе собі Хома, як у Бога за пазухою. Коли це, як на те, сусідній цар та цьому царю оголошує війну. Ну, цар каже, я нікого не боюся, в мене тепер богатир Хома є, який за один раз 100 побиває. Та каже, ну, Хома, збирайся, підеш воювати з сусіднім царем. Що тому робити? Збирається. Тільки каже, знаєте що, дайте мені військо, та щоб мене слухали. От що я буду робити, хай вони роблять. Добре, каже цар, зібрав своє військо, каже, це хлопці, що Хома робить, то й ви робіть точно так, бо кращого богатиря за нього у світі немає. Їде царське військо попереду Хома.
Їде Хома, їде через ліс. А ну лишень думає, списа в мене немає, то я собі хоч якусь палицю добру виріжу. Взяв там невеличку березку зрубав та й везе з собою. А військо побачило, що він березку зрубав, кожен собі по березі зрубав. Їдуть, їдуть, доїжджають до великої річки. Переїхати через неї не можна, моста нема. А Хома з пересердя та ту березу і кинув туди. І все військо почало кидати. Та й загатило ту річку, такий міст получився з тих берез, та й переїхали. Хвалять. Все військо хвалить Хому. А який мудрий у нас начальник. Посідали вони ж вечеряти. Хома собі багатячко розпалив, і вони розпалили. Хома собі дістає калача з торби, думає, сяду поїм. Всі подоставали собі, дивляться на нього, що він робить, та й вони. Думає, нагрію цього калача, бо він трошки на морозі замерз. Почав гріти, всі собі гріють. Коли мац-мац, а він гарячий. Ні, думає, лишень хай на камінчику постудиться. Поклав на камінчик. Коли це бігла собака. Побачила того калача, вхопила та й тікати. А Хома що робити? Та за нею в одну руку косу свою, а в другу, щоб видно було, головешку палаючу з вогню. Та й біжить за нею. Військо побачило і собі шаблю в руки, головешки, та й біжить. Хома за тою собакою, а собака прямо до міста, де той цар жив. Та й, знаєш, знала вона місце, де там стіна була розвалена, та й туди тікати. І Хома за нею, і все військо з цими смолоскипами біжить. Забігають в те місто, давай все кругом палити. Той цар і здався, каже, все, все, проти вашого могутнього війська я воювати не можу. Так Хома переміг сусіднього царя. З того часу цар поставив його відомим воєначальником, Хома більше нічого не робив, тільки їв, пив, а богатирі від нього мух відганяли. Отака вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка та калачик смачненький. До побачення, діточки, та пишіть мені листи.